Привіт, мудрим і небайдужим. двадцяте листопада. Новини, які варто аналізувати. Мирний план Трампа. Найгарячіша новина. Політична криза. Зеленський для себе вибрав шлях фізичного знищення. І інші новини, якщо встигнемо, бо ключова тема сьогодні – мирний план Трампа. Мир на порозі. Отже, Трамп послав своїх генералів, спецпредставників в Україну. Вони зустрілися вже з Зеленським і презентували йому план Трампа, який вже він, увага, затвердив. Що ж в цьому плані? Надвечір з'явилися нарешті ці двадцять вісім пунктів, про які розкричали всі європейські помийки і, звичайно, зелені провладні. І казали, що там взагалі, там швах, там зрада і капітуляція. Нема в цих пунктах нічого про зраду. Давайте пробіжимо швиденько, я зачитаю і поясню тим, хто не розуміє. Перший пункт прекрасний. Суверенітет України буде підтверджено. Між Росі... Другий пункт. Між Росією, Україною та Європою буде укладено повну всеосяжну угоду про ненапад. Знімаються всі ключові проблеми, які до цього часу були. Очікується, що Росія не буде вторгатись, вторжуватися в страни НАТО, а НАТО не буде розширюватись далі. Тобто це обмеження розширення НАТО. Проведений діалог Росією, четвертий пункт, та НАТО за президентства США для вирішення питань безпеки та створення умов деескалації. П'яте. Україна отримає гарантії безпеки. Шість. Чисельність збройних сил, увага, обмежена в шістсот тисяч. шістсот тисяч, а нам всі провладні помийки розказували там про сто, про двісті, про триста. шістсот тисяч, чи, чи, чи маленька армія. Візьміть, погугліть і подивіться, які армії у європейських країн. Україна погоджується закріпити в своїй конституції, увага, ну, в принципі, це зрозуміло, позаблоковий статус. Ми відмовляємося від НАТО. Я хочу нагадати про те, що в Декларації про незалежність у нас був нейтральний статус. В принципі, ми повертаємось до того, що починали свою незалежність на початку дев'яностих. Так, і НАТО заявляє, що Україну не буде приймати в майбутньому в свій склад. НАТО погоджується на те, що не буде розміщувати військ в Україну. Це восьмий пункт. Європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Гарантії США. В США, е, в США, гарантія США. США отримано компенсацію за гарантії. Ух ти. Е, компенсацію за гарантії. <laughs> Трамп молодець і тут десь гроші засунув. Якщо Україна вторгнеться до Росії, вона втратить гарантію. Якщо Росія вторгнеться до України, крім рішучої скоординованої військової відповіді, будуть відновлені всі глобальні санкції, а визнання нової території та всі інші переваги від цієї угоди будуть, угоди будуть скасовані. Там в цій угоді далі є закріплення за Росією Криму, Донецької, Луганської областей. Якщо Україна, такі важливі пункти, дивіться, що Росія боїться. Якщо Україна безпричинно випустить ракету по Москві або Санкт-Петербургу, <laughs> увага, тільки два міста, гарантії безпеки можуть вважатися недійсними. Україна має право на членство в Є С і отримає короткостроковий преференційний доступ до європейського ринку, тобто ми в Є С, але не в НАТО.
Потужний, потужний, це слово цікаве, це, напевно, українська сторона подала, потужний глобальний пакет заходів з відновлення України, але не обмежується. Створення фонду розвитку України. Ну, це, це українська делегація точно попрацювала, друзі. Потужно, це ж любиме слово Зеленського. <clears throat> Спільне зусилля, зусилля з відновлення території, розвиток інфраструктури, видобуток корисних копалин. Світовий банк розробить спеціальний пакет фінансування для прискорення цих зусиль. Росія буде реінтегрована у світову економіку, тобто фактично зняття всіх санкцій для Росії. Сполучені Штати укладуть довгострокові угоди про економічне співробітництво, в тому числі з Росією, і, і Росія буде запрошена повернутися в джі вісім, тобто фактично повністю відновлення політичного олімпу Росії. Ну, це болюче питання, як на мене, це відкриваються двері, тут я прокоментую. Я за те, щоб зупинити війну, але за те, щоб війни не починалися в майбутньому. Якщо так дуже легко Росія вийде з цієї ситуації, це, це небезпека в тому, що будь-який інший агресор, подивлячись на цей приклад, може розв'язати в будь-який момент війну. І це, як на мене, не дуже добре. Заморожені активи будуть використані наступним чином. сто мільярдів заморожених російських активів будуть інвестовані в очолювальні Сполученими Штатами Америки зусилля з відновлення та інвестування в Україну. Отак, сто мільярдів Трамп в цей фонд вільє, я так розумію, так, отримують п'ятдесят відсотків видобутку, прибутку, верніше, від цього підприємства. Так, Європа додасть до цього тих сто мільярдів доларів теж, що збільшить інвестиції. Так, роз-, решта розморожених російських активів буде інвестована в окремий американо-російський інвестиційний інструмент. Тобто, ну, Трамп, треба віддати належне, він супербізнесмен. Тут треба віддати належне на російські гроші. І Україну, Україні дасть, і сам заробить, красавчик. Тут, ну, треба віддати належне. Для Америки він прекрасний. Нам би такого президента. Буде створено спільну американо-російську групу з питань безпеки для сприяння забезпечення всіх положень цієї угоди. Росія законодавчо закріпить політику ненападу на Європу і Україну. Законодавчо, друзі. Це прекрасний пункт, як на мене. Хто би мені що не говорив. Так, далі. Сполучені Штати домовляться продовжити договори. Тут ядерне роззброєння, без'ядерна держава Україна. Ну, у нас вона і по декларації про незалежність. Запорізька атомна електростанція буде запущена під наглядом МАГАТЕ, а вироблена енергія буде розподілятись порівну п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так, друзі. Обидві країни, тобто зараз я хочу нагадати, що Запорізька атомна електростанція нам не дає нічого. Її фактично захоплено Росією. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Хто скаже мені, що це не гарні умови. Обидві країни зобов'язуються впроваджувати освітні програми в школі, що сприятимуть розумінню, толерантності до різних культур, усуненням расизму та упереджень. Україна прийме правила щодо релігійної толерантності та захисту мовних меншин.
Обидві домов... країни домовляються скасувати ці дискримінаційні заходи та гарантувати Україні права українських і російських ЗМІ та освіти. Ну і де оцей розтиражований пункт цими пропагандонами зеленими про російську мову? Я ж казав, що не було того пункту ні в Стамбулі, вони наполягають, щоб було захищено, хоча у нас в Конституції взагалі закладена російська мова, якщо не помиляюсь, десятій чи одинадцятій статті. Хто не вірить, подивіться. Де тут про те, що вона має бути державна? Де то, що сьогодні цілий день з екранів телебачення, з єдиного марафону втирали оці поганці, які, я розумію, хочуть підлити масло в вогонь і мріють, щоб війна продовжилась. І я розумію, звідки то все йде. Від Зеленського немає статусу державної мови російської. Немає. І це всім я все суду, почитайте, що є. Принаймні, це ті двадцять вісім пунктів, що озвучені. Зараз я не бачу. Вся нацистська ідеологія та діяльність повинні бути відкинуті за заборонені. Ну, це європейська практика, про нацизм не може бути і мова. Обидві країни домовляються скасувати дискримінаційні заходи. Території. Важливий пункт. Крим, Луганськ і Донецьк будуть визнані де-факто російською, в тому числі Сполученими Штатами Америки. Херсон і Запоріжжя будуть заморожені по лінії зіткнення, що означатиме де-факто <clears throat> втримання на лінії зіткнення. Росія відмовляється від інших територіальних претензій, які, які вона контролює за межами п'яти регіонів. Тобто вихід з Харківської області, вихід з Сумщини. Друзі, ну і що, що тут поганого? А те, що ми вже, як то кажуть, втратили ці території, сьогодні Куп'янськ захоплений, Куп'янськ захоплений. Когось сумнівів, що Донецьк, Донецька область може бути захоплена. Я не за те, щоб віддавати території, мені боляче. І я за те, що якби можна було повернутися машину часу, то в квітні-травні двадцять другого року ми могли отримати значно кращі умови. Там було виведення всіх російських військ і тільки визнання Криму за Росією, а Донецьку і Луганську надання автономії. Чи відповість поганець Зеленський за те, що він продовжував війну і знищував фактично своїм продовженням, приймав участь у знищенні сотні тисяч українців, які в тому числі прилітали ракети, які гинули на фронті? Можна ж було на кращих умовах закінчити. Чи він відповість за те, що фактично він винен у втраті території Україною? Це важливе питання. А зараз ми про це поговоримо, пройдемося по плану. Українські сили виводяться з частини Донецької області, яку вони зараз контролюють. І це, ця зона вважатиметься нейтральною демілітаризованою буферною зоною, міжнародною визнаною як територією, що належить Російській Федерації. Російські сили не входитимуть у цю демілітаризовану зону. Тобто, Пункт такий, ну, як мені потребує пояснення, ну, але, друзі, особливих виборів я в Україні не бачу. Після узгодження майбутніх територіальних домовленостей, як Російська Федерація, так і Україна зобов'язуються не змінювати ці домовленості силовими методами. Будь-які гарантії безпеки не застосовуються у разі порушення цих, цих, цих домовленостей, друзі. Тобто, е, далі, проводить Україна, важливо, друзі, це дуже прекрасно. Ну тут ще в нас е, Україна не буде забороняти е, судоходню діяльність комерційну по ріці Дніпро. Це дуже важливо, так, тому що ми ж розуміємо, що війська Російської Федерації стоять на лівому березі Херсон, Херсонської області. Відкривається судохідство, це дуже важливо. Буде створений гуманітарний комітет. Всі полонені будуть поміняні, всіх на всіх. Всі цивільні будуть звільнені, в тому числі діти. Та, оця тема, на якій піариться Зеленський і його. Ви знаєте, я побоюсь цього слова, я не хочу ображати, але в мене немає слів гарних до Зеленського і його банди команди. Оця скумбрія, яка дуже себе корчить зараз леді. І не говорить нічого Зеленському, що схаменись, зупинись, тому що твоє продовження війни – це війна. Це, це смерть, це, це горе, це біда. Не піаряться на, на дітях. Отут всіх на всіх і разом дітей. Е, питання по воз'єднання сімей. Е, так, прийняти мери по мірі про полегшенню страждання жертв конфлікту. Не зовсім розумію, що це таке. Можливо, буде ще деталізація. Важливо, друге, проведе вибори Україна через сто днів. Тобто, якщо зараз буде підписано, сто днів і мають бути вибори. І ми, я сподіваюся, у мирний спосіб здихаємося Зеленського. Якщо всі прозріють нарешті після цього. Якщо всі ще сьогодні не прозріли, що нас чергове дурили, розводили і втягували в війну, то я всім раджу сьогодні промоніторити, що писали владні пабліки, їхні блогери, оці всі пропагандони, і що є справді в цьому плані. Угода повинна бути юридично обов'язковою. Після цього всі сторони узгодяться. Припинення вогня вступує в силу моментально, тобто негайно. Друзі, це найкращий план, який ми можемо зараз отримати. От повірте мені, найкраще на фоні тих страшних новин з фронту, як я бачу, на фоні того, що я спілкуюся зі своїми колегами ФОПи, які просто розчавлені, вони пішли добровольцями. І я мало не пішов в перші дні повномасштабного вторгнення, три рази намагався попасти. Казали, не служив, офіцер, іди гуляй. Залиши телефон, іди гуляй. Це найкраще, що може бути, як мені здається, друзі. Якщо ми зараз цей шанс профукаємо, то далі може бути казна що і точно гірше. Дуже важлива новина, як на мене, друзі, на що треба звернути увагу, що е, Керолайн Лівіт, е, це спікер, прес-секретар Білого дому, чітко заявила, що За її словами, Уіткофф і Рубіо на минулому тижні зустрічались з українськими представниками для обговорення цього плану врегулювання. В С Ш А в рівному, рівній степені взаємодіяла з Російською Федерацією та Україною при розробці цього мирного плану. Як вам заяви пропагандонів, що ніхто ні з ким не радився? Як вам оця пика Зеленського, що він щось там мудругує? Він мудругує і намагається ще щось виторгувати. Він же заявив, наступне, друзі, ну ми ж читаємо, що заявив Зеленський. А він заявив, що Офіс президента офіційно отримав від американської сторони проект плану, який там ту-ду-ду-ду може активізувати дипломатію, викреслив якісь основні принципи. І президент найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом наявні дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні до миру. Радує в цій ситуації те, що меседж з Заходу, з Сполучених Штатів Америки, однозначний. І він наступний, що Трамп вимагає, це щойно буквально вийшло від Р Б К ця новина, я ще в західних ЗМІ я не знайшов, я, скажімо так, даю вам новини з, з коліс. Так, з коліс даю вас, інформую про те, що відбувається, і аналізую разом з вами. Друзі, так от заявив, він сказав, Р Б К, представник генерал, так, Джулі Девіс заяву зробив, і ще я бачив, була заява генерала, на Р Б К вона вийшла, про те, що Трамп вимагає, от заяву, будь ласка, читаю, вибачте, бігаю по всім сайтам. Да, Девіс цей заявив. Він заявив, що ми, якщо ви знаєте президента Трампа, він вимагає, він вимагає жорсткі умови по негайному підписанню. Тому Девіс заявив, що за останні тридцять шість годин пройшов вражаючий прорив, і Трамп вимагає підписати прямо зараз. Прекрасна новина, як на мене, підписати прямо зараз. Але Зеленський чіпляється за війну і чіпляється, увага, друзі, як ви думаєте, з ким? Так, звісно, з, друзі, з Європою. З тою Європою, яка дала триста одинадцять мільярдів за енергоносії Росії за весь час повномасштабної війни, а у той же час виділила Україні сто вісімдесят сім мільярдів. Тобто, відчуваєте, триста одинадцять отримала Росія фактично на війну від Європи і сто вісімдесят сім від Європи Україна. Як вам таке співвідношення? І оця Європа, ну не Європа, я ж говорю з європейцями, я спілкуюся з ними, вони Вони самі в шоці від тої дурні пропаганди, яка відбувається у них. І оця, Господи, прости мене, щоб я тут не наговорив, Каллас, дипломатка є, заявила, що у Є С є чіткий план щодо дій з метою встановлення миру в Україні. І складається лише з двох пунктів, не двадцяти восьми, на, мік, на такий натяк, а з двох: послабити Росію, другу, друге – підтримати Україну. І ніхто ж не може задати, бо якщо почнуть задавати, як оцій фон дер Ляєн, коли прилетіла нам здається, Фінляндію, то журналісти зразу заламали. То як ви підтримуєте, нешановна Каллас? Скажіть, будь ласка, а як ви підтримуєте послаблення Укра-, Україною Росії тим, що ви платите триста одинадцять мільярдів Росії, які вона використовує в тому числі на зброю, на війну, а Україні дала лише скільки? сто вісімдесят сім, та, якщо я не помиляюсь. Тобто от така вона зараз верхівка в Європі. Це не європейська думка. Серед європейських бурлить, європейців бурлить незадоволення. Вони шоковані тим всім і категорично не сприймають, що їх самих мають за дурні. Тому, друзі, як на мене, шістнадцять хвилин вже обговорюємо ми з вами цей план. План – це найкраще, що ми можемо зараз отримати на сьогодні. План Трампа. Я дуже радий, що Трамп наполегливо вимагає. Бикування Зеленського погано для нього закінчиться. І це реальний шанс нам отримати мир. Довгостійкий, навіть не перемир'я, а довгостійкий. Бо бачите, тут гроші замішані. Трамп, як завжди, всунув гроші з гарантіями безпеки, сам підписався під це, влазить С Ш А своїми гарантіями. А це важливо, С Ш А вже влазить своїми гарантіями. І це дає величезні шанси на те, щоб зупинити війну, принести мир на довгі роки. Але Зеленський так буде петляти. Все зрозуміло, буде петляти. І переходимо плавно до другої новини сьогодні. Я вважаю, що він взагалі вибрав для себе шлях фізичного знищення. Тому що ще вчора він начебто сходили меседжі, що погоджується виконати умови своєї же фракції, своєї партії, фракції «Слуга народу». А зараз сьогодні проводив зустріч зі своїми слугами і намагався збити Арахамію з голови фракції, який той же Девід Браун, ми розуміємо, що це рука Сполучених Штатів Америки. Не вдалося. Навіть десять відсотків голосів у своїй фракції він не має. А то, що Є С, Батьківщина вже консолідувалися і Голос, зрозуміло, соросята на всі вже стали. Це однозначно. Чекаємо оприлюднення плівок, чекаємо остаточного такого, знаєте, медвежого тиску з боку Трампа. Тому що зрозуміло, що з Зеленським миру не буде. Зрозуміло, що треба його у мирний спосіб. Я даремно він не скористався моєю пропозицією. Е, третій раз розмістив я петицію, не знаю, коли вони її розглянуть петицію, що він добровільно пішов у відставку. Якщо він не піде, то величезні шанси на те, що його винесуть. Винесуть дуже жорстоко.
Я проти громадянської війни, але вона може розразитися в центрі, в центрі нашої країни. Тому бажано, щоб це пройшло все в мирний спосіб, що зараз депутати зорганізувалися, Верховна Рада, вона ж парламентсько-президентська республіка, вона повинна зорганізуватися і відсторонити від виконання обов'язків президента Зеленського, навіть вийти на процедуру імпічмента. І у такий спосіб, у мирний спосіб, без громадянського протистояння, очистити владу, підписати відповідний цей меморандум, через сто днів провести вибори президента, Верховної Ради, очиститись і далі відновлюватись уже під патронатом С Ш А, ну і в співпраці з Росією. Мені не подобається багато що, друзі, в цьому плані. Мені не подобається те, що справді агресор виходить з цієї ситуації, ну, якщо не переможцем, то з мінімальними втратами. Але є реалії, які треба визнати. А реалії такі, що ми неспроможні. Нас зробила неспроможною влада за більше ніж тридцять років свої, так званої своєї незалежності. Ми були незалежні від нас, але ми були залежні завжди від них, від держиморд, то від Росії, потім від Заходу, від тупості і нахабності Зеленського. Знищено підприємництво, знищено економіку, немає грошей. З такою Європою, вірніше, з нормальною Європою можна було, а з тими, що знаходяться на керівництві Європи, нам не світить нічого. Вони хочуть просто нас знищити і тим самим, воюючи, ще навпаки, заробляти собі статки. Я так розумію, теж далеко не білі, не прозорі, а корумповані. Тому завтра, я думаю, буде жорсткий день політичного протистояння. Чекаємо оприлюднення плівок Мельнич... чергових плівок Мельниченка. Бачите, таки буде, напевно. Буде, напевно, плівки Мельниченка, де буде запис самого голосу Зеленського про корупційні оборудки і про його злочинні накази. Це буде удар йому в пах, удар, від якого він не оговтається. Думаю, сьогоднішній меседж зараз буду зв'язувати з Вашингтоном. Меседж долетить дуже швидко до Трампа, що Зеленський тягне резину, і чекаю жорстких дій. В мене відчуття два-три тижні, друзі. Не друзі, два-три тижні, та, це буде абсолютно дві-три неділі. Але от тут якраз оці дві-три неділі, мені здається, от точно лягають. Треба тут де-то той Арестович, щоб він зараз вийшов і сказав, що дві-три неділі. І я от тут йому повірю. От тут йому повірю, що Зеленському залишилося дві-три неділі. Ну, от в мене стійке відчуття, в мене було відчуття на початку повномасштабного вторгнення, я робив інтерв'ю, всі вони в Ютубі в мене записані, Тікток я тоді ще не вів. Я відчув, що війна надовго. Ну і довго. Війна пройшла, як, вибачте, як Велика Вітчизняна в Радянському Союзі, так? Ну не Друга світова, Друга світова, вона значно довше йшла. Але тут ж величезний час і саме страшне величезні жертви. Війну можна було не допустити повномасштабну, можна було зупинитися з чортом лисим, домовитися, можна було виконати передвиборчі обіцянки. Якби Зеленський це все зробив, ми зараз були б зовсім в іншій моделі зараз зовсім себе мали по-іншому. І зупинити швидко повномасштабну війну можна було. За те, що це не зроблено, я, от тут я вимагаю теж відповіді, відповідальності от того найвищого керівництва і, в першу чергу, найвищого лідера сучасності. Е, я не за покарання, я за відповідь його на лаві підсудних. Хай відповідає, чому так сталося, хай відповідає за всі ці злочини. Ну, а те, що політичне протистояння нам вже не минувати, зрозуміло, та правлячої більшості немає. Маски зірвані, я вже говорив про це сьогодні. Арахамія вибрав, як то кажуть, шлях війни. Соросята так само. Порошенко буде підливати масло в вогонь. Хоча фактично Зеленський продовжує все почати не ним, але ну, йому зараз діватися нема куди. Він вимушений буде йти в фарватері цього загального незадоволення. Тимошенко так само. Збоку там підіграє Кличко, наскільки мені відомо. До речі, по Залужному він, я думаю, теж зараз підлиє масло в вогонь. Чекаємо зараз позиції Британії, але те, що Залужний не прийняв Єрмака, це факт. Про цей факт написав Вашингтон Пост. От я його читаю. Тобто хотів зустрітися Єрмак з Залужним, хотіли ж вони, пропонували різні варіанти. Ви бачите, хотіли Свириденко, зрозуміли, що вона не прохідна на офіс президента. Зустрілися з Маркаровою, Маркарова відмовилася. Ну, вона теж розуміє, нашої шили на мило, нашої йти в корабль, який йде на дно. От він повністю діравий, прорізаний, прогризаний корупцією. Навіщо так кудись іти Маркаровій? Вона відпетляла прекрасно собі, відробила, і, думаю, добре приробила при демократах. Вона відмовилась. Залужного поїхав, він взагалі не прийняв Єрмака. Зустріч в Турції з Єрмаком американського представника, спецпредставника теж пролетіла. Ну, Умеров сьогодні повернувся, <laughs> а йому діватися нема куди. Куди кажуть американці, туди він поїде. Умеров зараз повинен поїхати, тому що це одна з гілок такої легітимності влади, яка тримається. І я переконаний, що він поїхав з фінкою за пазухою. Коли йому скажуть з Вашингтону, він ту фінку достане. Тому що він, він зав'язаний, вся його родина в С Ш А, і мені здається, що він там так само, як Девід Браун, податковий агент, і має, ну, як мінімум, грін-карту, а можливо і другий американський паспорт. Тому так, він повернувся. Але в якій іпостасі подивимося. А він ще потім буде свідчити, казати, що я був спеціально імплементований, інспірований, і всі ці корупційні ці нотував і Ф Б Р передавав. Оце буде пісня. Друзі, ми так близько до миру ми не були ніколи. Так близько до звільнення від тої брехні, тотальної брехні, беззаконня Зеленського ми ще ніколи не були. Я сподіваюся, що зараз українське суспільство буде в витримці, не буде вестись на брехню чергову про мирні травневі шашлики, про там руку Кремля. Зараз буде таке лити, щоб вберегтися. Нам треба мати спокій. Щодо виходу на протести, треба дуже, дуже подивитися, щоб теж не стати відповідною жертвою. Якщо Трамп включився в цю вже роботу, і він вимагає терміново прийняти, то я думаю, що він терміново додавить Зеленського, у них є інструменти. А там далі будемо дивитися, буду тримати вас в курсі. Зараз хочу швидко закінчити ефір, бо буду стукати в Вашингтон у всі двері, куди заходив, щоб мені, ну, пояснили все-таки детально. Мені, в принципі, говорили, що не напрягайся, сиди, видохни, все буде. Все буде, от зараз все буде. Я підколював у відповіді, казав, що та вже ми мені обіцяли, все буде, там, з травня місяця чекаю, все буде. Але ні, все. Рішення прийнято. Однозначно. Тому чекаємо інформації нової. Зразу буду до вас виходити з ефіром. На підзавісу, друзі, безпреділ Т Ц К. Чому я його цю новину хочеться викормити? Вона наче така другорядна і не постійно відбувається. Але це відбулося в Києві серед білого дня уже зі стріляниною. От що написало це Деснянське Т Ц К. Поганці, це ті поганці, які мають на лаві сидіти поруч з Зеленським. І от вони, ці поганці, розказали, що, що в принципі нічого страшного не було, що це такий, ну, був інцидент в Деснянському районі, ну, трохи постріляли, та? Нікогось не змогли затримати, постріляли, машину там по... поламали. Це справжнє лице Т Ц К, оце справжнє лице сьогоднішньої влади. До цього вона була припудрена. А от ТЦКуни, оці, знаєте, в формі З С У, це як диверсанти, та? Диверсанти-рашисти, фашисти, інородці, які захопили наші важелі в вишиванках. Я оце так називаю. Вони своїм одяганням вишиванок, а ТЦКуни одяганням форми З С У, поплюжать ті українську вишиванку, а ці форму З С У. Ганьба, і от відео в кінці, як воно відбувалося в Києві. В Києві, а в тих новин купа, я це спеціально розміщую, тому що мої відео я потім перекидаю далі друзям з С Ш А, щоб вони поширювали, і цей сюжет хай побачиться. Ще одна капля проти Зеленського. Хоча С Ш А не грає цю карту. Це окрема історія, чому не грають, і попросили, і багато відео я надіслав, і розмістив, і дав їм доступ. Тому що, на жаль, зараз світ так зійшов з розуму, що з правами і свободами проблеми вже навіть в С Ш А. Але це історія не сьогоднішнього ефіру, я її обов'язково розкрию, те, що бачив в Сполучених Штатах Америки, те, про що мені розказали мої рідні, близькі і нові товариші, друзі. Друзі, хочу підвести риску і вас попросити, щоб ви сьогодні помолилися за мирне врегулювання, за мирне відсторонення від влади Зеленського, за принесення миру через бажання Трампа, через отакий мирний план. Нам потрібно зупинити війну, нам потрібно здихати з брехуна Зеленського. Ну а ті всі, хто заблукали, тим всім, кому промили мізки, прозрівайте, відкривайте очі, вмивайтесь холодною водою, помоліться Богу, попросіть, щоб він дав вам розуму.
І переставайте писати дурню мені і всім іншим, переставайте хвалити злочинця Зеленського, який є злочинцем, тому що він чинить зло. Той, що чинить зло, ви маєте право його назвати злочинцем.
Нахер ти машину б'єш? А чо стукає машину? Охреневший или що? Нахер він її б'є?